Хочу вас одразу запитати, ну, скажіть нам, будь ласка, як все ж таки не натрапити на псевдоволонтерів? Що треба робити? Як захистити себе?
Для того, щоб відрізнити нормальну організацію від шахрайської, вам потрібно знати дві речі. Вам потрібно знати історію цієї організації і її зв'язки. І, відповідно, як кожна юридична особа, вона має бути публічною, і тому перше, що ви маєте зробити, це зрозуміти, з якою організацією ви взагалі маєте справу. От, після того, коли ви знаходите її назву або її ЄДРПО, ви можете її перевірити по відкритим державним даним, наприклад, в тій же самій системі YouControl, бо зараз реєстри, на жаль, закриті, і подивитися, а що за історія цієї компанії, коли вона виникла, хто її керівники і з ким вона, власне, пов'язана. У нас були, на жаль, випадки, і добре, що вони закінчилися добре, коли ми перевіряли благодійні організації і по керівниках, по, власне, пов'язаних юридичних і фізичних особах, навіть по номеру телефону ми розуміли, що перед нами насправді не волонтери.
А скажіть, будь ласка, наскільки зручно це, ну, можна зробити з YouControl?
Якщо ви маєте ЄДРПО або навіть назву компанії, ви просто вводите її в пошуковий якби, рядок і дивитесь анкетні дані. Благо, система існує ще з 2016 року, її основне завдання якомога, якомога простіше вам робити подібний пошук. І тому, якщо ви просто подивитесь у два розділи: історія, де ви побачите, як ця компанія змінювалася, як ця організація міняла керівників, місцезнаходження. От. І якщо ви подивитесь її зв'язки, благо там є окремий, власне, цей інструмент, вам просто треба на нього натиснути, ви відразу зможете такі речі побачити. Наша основна проблема – це насправді заохотити людину робити перевірку до того, як вона зробить пожертвування.
Я згоден з вами. Ви знаєте, хочу запитати, ось ви кажете про історію фонду. А що людина саме має побачити? Яка історія є доброю, яка ні?
Найважливіше – це ритм розвитку організації, тобто чи часто вона міняє керівників, чи часто в неї міняється номер телефону або адреса місцезнаходження. Якщо ви бачите, наприклад, що організація там міняє керівників мало не кожні 3 місяці, або, власне, цю організацію утворила людина з сумнівною, власне, репутацією, а ви бачите історію, хто був першим керівником цієї організації. Якщо ви бачите, що вона часто переїжджає, то ви відразу, власне, розумієте, що подібний ритм юридичної особи або благодійної організації несумісний з тією діяльністю, яку вона, власне, постулює.
Угу. А можливо, у вас є статистика, коли шахраїв було більше до війни або зараз?
Незважаючи на те, що ми активно відслідковуємо шахраїв, наше основне середовище, в якому ми за ними полюємо, було бізнес. Тобто ми, звичайно, звертали увагу на благодійні організації, але вони були поза фокусом нашої уваги. Але під час війни ми побачили, власне, такий стрімкий розвиток благодійних ініціатив. На жаль, деякі з них були, от як ви, власне, показали у попередньому сюжеті, недобросовісними. І тому зараз ми відчуваємо, що шахрайських організацій більше. Але ми робимо поправку, власне, на це відчуття, що ми до війни не приділяли великої уваги саме благодійним шахрайським організаціям, хоча бачили їх і тоді.
Скажіть, будь ласка, можливо, ви теж маєте інформацію, а чи багато зараз таких шахрайських організацій вже, ну, не знаю, арештовано або якось притягнуто до відповідальності?
Ми докладаємо всіх зусиль, співпрацюючи з органами правопорядку, передаючи інформацію, яку знайшли наші аналітики, але це, знаєте, це не двосторонній зв'язок, тобто вони нам не звітують, що було в результаті якби нашого переданої нами інформації, але принаймні по ваших сюжетах і взагалом по медіа ми приблизно розуміємо, що ми є корисними. Зрозумійте правильно, органам правопорядку потрібно не просто отримати інформацію, їм треба пропрацювати, знайти юридичні підстави, здійснити якісь дії. І тому досить часто між часом, коли ми передали інформацію, коли вони почали активні дії, може бути трошки довше, десь тиждень, два, іноді навіть місяць і більше.
Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що, ну, притягнути до відповідальності, ну, досить складно, тому що треба ж там розібратися, можливо, ці гроші, їх не виводять просто так. Це теж якісь схеми, правильно?
Так, розумієте, в чому хитрість? Є відмінність між тим, як аналітик бачить цю схему, і як ця схема може бути представлена в суді, тобто вже слугувати юридичним, власне, доказом. Як аналітик я бачу певні аномалії і закономірності і можу вказати органам правопорядку, куди, власне, вони мають звернути увагу. Але їм додатково потрібно зробити слідчі дії, щоб підкріпити мої спостереження доказами, які вже будуть вагомими у суді. Зрозумієте, органи правопорядку не можуть просто сказати, ось оце шахрай. Їм потрібно провести процесуальні дії і, відповідно, це вимагає від них певного часу. Але, як мінімум, ми економимо їм час, тому що ми їм вказуємо, куди саме потрібно подивитися, щоб вони, власне, спрямовували свої ресурси у правильному напрямку.
Тобто ви знаходите таку, скажімо так, аномалію, правильно, а потім вже кажете правоохоронним органам, тут щось не так. І вони вже шукають ці докази, все інше, і потім вже, ну, притягують до суду, якщо правильно розумію, так?
Так, або просто-напросто ми надаємо, власне, сервіс органам правопорядку, навчаємо їм користуватись, і вже аналітики правоохоронних органів здійснюють перевірку фізичних, юридичних осіб, і на основі цієї інформації вони вже самостійно навіть можуть це робити. Наші аналітики підключаються лише там в крайніх випадках.
До речі, ми з вами поговорили про юридичних осіб, а давайте поговоримо про фізичних, тому що зараз, ну, можна побачити в соцмережах дуже багато постів, де пишуть: перераховуйте гроші мені на картку, і я вже все точно зроблю. Але ж ми теж чули, на жаль, що є, ну і там є шахраї.
Та, і, на жаль, і тут набагато складніша ситуація, тому що якщо юридична особа має бути публічною, то фізична особа має і відкриті дані, і приватні дані, і ви не завжди маєте доступ до цих приватних даних, тому що вони мають бути захищені. Якщо я, наприклад, перевіряю особу по її прізвищу, ім'я та по батькові, то високий ризик натрапити на однофамільця. До речі, трошки статистики. 50% громадян України мають свого точного однофамільця десь в іншому регіоні або навіть у тому ж самому місті. Перевірка фізичної особи теж набагато, набагато складніша, але тут є кілька лайфхаків, які, до речі, тримаються на тому ж самому принципі. Вам треба знати історію цієї особи і з ким вона пов'язана. Якщо ви через блок фізичних осіб або через додаток «Ти хто» перевіряєте цю особу, вона вам показує, вона, власне, показує, яка інформація у відкритих державних реєстрах наявна про цю особу. І, відповідно, коли ви бачите інформацію цієї особи там, в реєстрах МВД, в виконавчих провадженнях, в судових розглядах, ви розумієте, що з цією особою може бути щось не так. Але навіть протилежний принцип. Коли ви бачите, що про цю людину взагалі немає ніякої інформації в реєстрах, це так само підозріло, це свідчить про те, що ця особа швидше за все не є власне публічною. Тобто, по суті, ви робите таку комплексну перевірку. Ви перевіряєте і юридичну особу, з якою пов'язана фізична особа, а якщо ви перевіряєте конкретну фізичну, ви дивитесь, хто вона така, що її за історія, чи є у відкритих даних слід, який свідчить про її добросовісність або, навпаки, недобросовісність.
Слухайте, ну, на мою думку, це дуже-дуже важко. Да? Ми перевіримо, але ж ми, ну, скоріш за все, побачимо, ну, таку інформацію. Ну так, звичайно, якщо там людина була колись за кратами, це одна історія. А якщо там, ну, якесь судове провадження, можливо. А що робити? Скажіть, будь ласка, порадьте нам, що робити людям? Кому відправляти гроші? Кому довіряти?
Ну, як і в ситуації з юридичними особами, тут важливо орієнтуватися на організації, які мають репутацію. Тобто, до речі, це так само стосується і фізичної особи. Репутація зараз найбільша валюта в цій сфері. Тому ви можете відправляти гроші тільки в трьох випадках. Якщо це вже організація, яка довела свою репутацію, наприклад, «Повернись живим», от, або ж це фізична особа, яка має прямі контакти з військовими підрозділами, тобто вона активно звітує про свої дії, і ви можете бачити, що власне ваші гроші пішли на правильну справу, або ви, власне, самостійно контактуєте з цими людьми.
Цієї особи.
Тобто тільки якщо ви знаєте, значить ви знаєте її історію і зв'язки.
Дуже вам дякую.